Наш президент має талант. Талант псувати навіть нормальні, на перший погляд, речі та ініціативи. От, наприклад, законопроєкт Зеленського про застосування англійської мови в Україні. Ну ніби, в принципі, все правильно. Треба вчити англійську, так, треба вчити її більше і краще. Дійсно, це дуже потрібна штука. Особливо з погляду на нашу євроінтеграцію. Але чи ви вже знаєте, що цей законопроєкт передбачає і відмову від дублювання фільмів українською в кінотеатрах? Так, передбачається трансляція англомовних фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу із субтитрами. Згідно з текстом законопроєкту, вже в 2025 році таких фільмів має бути 50%, у 26-му 75%, а з 27-го 100%. При цьому держава буде відшкодовувати глядачам кошти за квитки на сеанси англомовного кіно з субтитрами. Як? Як? Що? Відшкодовувати кошти на квитки? А, до речі, ще в тому законопроєкті є кілька дуже дорогих нововведень. Міністерство освіти та науки, наприклад, повинно організувати іспит на знання англійської мови для всіх державних службовців категорії А, обраних службовців категорії Б і В, голів місцевих державних адміністрацій, їхніх заступників, офіцерів, поліцейських середнього та вищого складу, прокурорів, податківців та митників, керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів. Якщо ці люди підтвердять володіння англійською на рівні B2, по суті це шкільний рівень, вони будуть отримувати 10% надбавки до зарплати. Органи державної влади беруть до опрацювання документи інших держав і ведуть листування англійською мовою без перекладу. Сайти органів державної влади дублюються англійською. У дитячих садочках забезпечується обов'язкове використання англійської мови в освітньому процесі, також англійську мову починають вчити зі старшої групи дитячого садка. Громадяни України отримують грошову допомогу на вивчення англійської мови за рахунок коштів державного, місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. Ну і такі дрібниці, як дублювання англійською усієї інформації у музеях, на транспорті, забезпечення у лікарнях перекладачів для іноземців. Одним словом, там багато всього. Частина положень набуває чинності через 2 роки після скасування воєнного стану, частина уже зараз. Блогерка і письменниця Тамара Горіха Зерня підсумовує. Як на мене, з усього переліку найлегше це скасувати дубляж фільмів українською, що вони й зроблять. Все решта – це величезна бюджетна чорна діра, якою з величезним задоволенням скористаються зацікавлені діячі. Більше не потрібно буде списувати гроші на барабани чи конструктори. Тепер достатньо записати увесь департамент на курси англійської. До речі, хтось хоч приблизно порахував, скільки це все коштує?